А тепер перейдімо до нашого пароводяного котлу. Даний пароводяний котел у нас має робочий об'єм триста літрів, загальний триста шістдесят літрів. Як можете бачити, кришка верхня у нас виготовлена з міді. Вся мідь, що ви зараз бачите на даному П В К, це все харчова мідь марки М один, що дуже важливо для дистиляції. Е, серед особливостей даного П В К він обладнаний двома люками. Один верхній, круглий люк завантажувальний, та один прямокутний вивантажувальний люк на циліндрі нашої ємності. Також у нас тут є вихід під мішалку та додатковий кран для, е, для миття нашої ємності. Зсередини у нас накручується миюча головка, відповідно, для того, для того, щоб вам було зручно абсолютно повністю промивати е, ваш пароводяний котел. Е, <clears throat> Даний пароводяний котел також обладнаний у нас сорочкою нагріву. Стосовно сорочки нашої ємності, сорочка у нас е, нагрівається за допомогою блока тенів потужністю двадцять один кіловат. Обов'язково, що сорочка, що внутрішня ємність у нас обладнана е, групою безпеки подвійної дії для запобігання як надлишкового тиску, так і вакууму. Ізоляція у нас на даній ємності складає сімдесят міліметрів. Зовнішнє е, облицювання – це все повністю харчова нержавіюча сталь А І С триста чотири. Також даний наш пароводяний котел має як мідний шолом, так і ось таку ректифікаційну колону. Серед особливостей, за допомогою універсальних перехідників е, можна на даному пароводяному котлі проводити як процес дистиляції, так і відповідно процес ректифікації на ковпачковій колоні. Ковпачкова колона у нас має вихід чотири дюйми з мідними тарілками. Вона у нас скляна та має п'ять рівнів. Відповідно, так, за бажанням ми можемо поставити як мідний шолом, так і ректифікаційну колону. Також на лебединій шиї у нас є додатковий вихід під термометр для того, щоб ви могли виміряти температуру ваших парів спирту безпосередньо в процесі вашої роботи. Сам холодильник після нержаві... після лебединої шиї у нас вже нержаві... у нас вже нержавіючий. І на виході ми ставимо папугу. Також дуже важливо зазначити, даний пароводяний котел мав певні особливості при проєктуванні. Він зроблений спеціально максимально низьким для того, щоб він став у приміщення до замовника. Завдяки тому, що ми змогли мінімізувати висоту даного пароводяного котла, тепер наш замовник навіть в обмеженій площі з невеликими, невеликою стелею може робити свій автентичний класний продукт.